Привіт! Вітаю тебе на нашому каналі. Дякую за твій перегляд і твою увагу. Сьогодні починаємо тестувати, як і обіцяли, овочі і фрукти з різних супермаркетів. Сьогодні у нас на тесті отакий фрукт, як світі. Придбали ми його в торгівельній мережі Маркетопт, 3 штучки. Зараз давайте його протестуємо на вміст нітратів. Залишайся на каналі, не забувай підписуватись, ставити вподобаєчку, коментувати відео і натискати дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Погнали! І так, показники в нормі. Перший світі. Як ви бачите, вміст нітратів у нормі. Беремо другий світі. Теж норма. Чудово. І так, тестуємо третій світі з торговельної мережі Маркетопт. Норма. Це чудово. Дякую за твою увагу і підписку. Залишайся з нами, щоб не пропустити наступні тести. До зустрічі!